Вже Різдво відсвяткували, Новий рік зустріли. Із-за столу ледве встали, їсти вже не сила. Холодець, кутя, салати, риба, м'ясо, сало. Треба ж все подоїдати, щоб не пропадало. В холодильнику немає вільної полички. Готувати на всю рідню маємо ми звичку. Зранку очі лиш відкрили, столи накриваєм. І хоч їсти вже не сила, дружно наминаєм. Обіцяємо на той рік менше готувати і забуваємо за роки перед кожним святом. Йдуть одне за одним вдало всі свята зимові. Жирку зайвого чимало нагуляєм знову. Потім поп'ємо водички у Водохреща свято. На дієту сядем звично, дружно і завзято. Після свят хтось ходить пішки, а хтось робить вправи, щоб скинути хоча б трішки сальце із постави. Так святкуємо роками. Що тут ще сказати? Це заведено не нами, не нам і відміняти.